Вітаю вас, дорогі браті і сестри, із великим святом, дванадцятим святом Церкви Христової, святом Преображення нашого Господа Ісуса Христа на Фаворській горі. Це свято, коли ми згадуємо велику подію в житті, земному житті нашого Христа Спасителя, у той час, коли Він ще не був прославлений своїм славним Воскресінням, і тіло Він мав саме звичайне людське тіло, єдине, що в нього не було, це не було гріха. Він взяв перед своїми славними стражданнями трьох учеників своїх і возвів їх на гору Фавор, щоб утвердити їхню віру, але найголовніше, щоб показати їм величну славу Божу, яку має не тільки наш Господь Ісус Христос, Син Божий, але й Бог, і Дух Святий, і буде мати кожен із нас, хто осягне Царство Боже. На цій Фаворській горі Він став інакшим, Він засвітився, як сонце, став білосніжнішим, ніж сніг. І апостоли, зокрема Петро, не міг нічого сказати інакшого, як «Господи, як добре нам тут бути». Ці слова, дорогі браті і сестри, розказують, показують нам про те, в якому стані буде душа з Господом Богом. Кожен, хто осягне Царство Боже, буде отримувати надзвичайні задоволення і блаженство, яке в нашому земному житті не можна нічим порівняти і нічим пояснити. Тому й Господь нас кличе до себе, тому і голос Божий сьогодні під час читання цього лунав на горі Фаворській. Це Син мій улюблений, у ньому моє благовоління, слухайтесь Його. Отже, ми, дорогі браті і сестри, маємо слухатись нашого Бога Ісуса Христа в усьому. І не тільки чути Його, але й виконувати Його заповіді, і тоді ці заповіді, і це Його повчання, і Його смерть, і воскресіння приведуть нас до Царства Божого, до того Царства, в якому ми осягнемо божественного блаженства. І вже ми тут, дорогі браті і сестри, всі ми люди, які приходимо до храмів, всі люди, які моляться, всі люди, які добрі справи творять, всі люди, які дбають про свою безсмертну душу, Добрими справами всі вони вже тут, на цій грішній землі, мають можливість відчути Бога і сказати: Боже, як добре нам тут бути. Тому пам'ятаємо, що без Бога немає життя, без Бога є темрява, без Бога є прірва, а з Богом не тільки перемога, але з Богом те світло, яке приведе кожного із нас до Царства Божого. Тому нехай свято Преображення Господнього завжди нагадує нам, як добре нам бути з Богом, і це допоможе нам покаятися нам в наших гріхах, це допоможе нам змінити нам наше життя, щоб ми стали знову біля Бога, що Він взяв нас, як тих вибраних трьох апостолів, на гору Фаворську і преобразився перед нами, і дав відчути нам своє божественне блаженство, те блаженство, з яким Він поділиться з кожним, хто досягне Царства Божого. Сьогодні ми, дорогі браті і сестри, прийшли до храму ще з нашими плодами фруктовими, з медом, для того, щоб їх освятити. Ми прийшли сьогодні, щоб подякувати Богові за ті плоди, якими Він нас годує і насичує, і, зокрема, ти, про ті плоди подякувати, якими вас, Він нас нагородив у цьому роді, у цьому році. Пам'ятаємо, що подяка Богові є дуже важливим елементом у житті кожного християнина. Мало, дуже мало і неправильно тільки просити у Бога. Треба Богові дякувати, треба Бога прославляти за те, що Він нас породив у цьому світі, і за те, що Він піклується про нас, і, зокрема, дає нам ту прекрасну поживу у вигляді фруктів і меду, які ми сьогодні будемо святити, які будуть освячені сьогодні не тільки водою святою, але й Духом Святим і силою Божою. Нехай ці плоди і нехай цей мед, який буде сьогодні освячений, допомагає нам краще зрозуміти той промисел Божий, яким Господь Бог піклується про кожного із нас. Він дає сонце і над добрими, і над злими. Він дає поживу і добрим, і злим. Він дає життя, і подих, і повітря всім людям без виключення, бо Він чекає, щоб кожен із нас, який би не мав тягар гріхів у своєму житті, змінився і став християнином. І не просто став християнином, а став тим вибраним сином і донькою Божою, який би сказав: Боже, як добре нам тут бути. Тому, дорогі браті і сестри, Помолімося щиро до нашого Господа Ісуса Христа, що Він послав той Дух Святий, який освятить сьогодні ці плоди, і цим ми подякуємо Господу Богові за всі ті благодіяння, які Він дав нам у цьому році, і дай Боже, що Він нам надавав і в наступні ці роки. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, також хочу